Чому почав вибивати автоматичний вимикач, який встановлений біля лічильника або у вас, наприклад, на щитовій? Чому так відбувається? По-перше, давайте розберемося, навіщо взагалі автоматичний вимикач встановлюється. Так ось, автоматичні вимикачі запобігають перенавантаженню, перегріву вашої проводки, а також, якщо у вас відбувається різкий скачок в електричній мережі, а саме відбувається різкий сплеск струму, тобто, можливо, коротке замикання, що призводить до різкого збільшення електричного струму по вашій мережі. І таким чином буде спрацьовувати автоматичний вимикач. Звісно, що автоматичні вимикачі встановлюються відповідно з розрахунку вашої мережі, а також тих провідників, які прокладають мережу по всьому вашому будинку, квартирі. Дивіться, наприклад, на автоматичному вимикачі все чітко написано, що він працює при мережі 230-400 вольт, його номінал 4,5 кВт години, і при такому навантаженні він буде спрацьовувати, якщо буде навантаження 4,5 кВт години. Але, наприклад, в нинішній ситуації з електричною мережею, де у нас напруга не 230-220, а може сягати і 200, і 170, особливо в більшості там і 170 вольт, то дивіться, якщо зменшується у нас напруга в мережі, то струм, який, тобто є у нас, наприклад, споживач 2 кВт. І в будь-якому випадку він буде споживати 2 кВт. Але при меншій напрузі у вас буде збільшуватись струм. Тобто, якщо він, наприклад, споживав там 8 А, то він буде споживати 11-12 А при зменшенні напруги. І відповідно, наприклад, багато хто звертається, чому вибиває автоматичний вимикач. Тобто не вибивав, а зараз вибиває. Тому що при тих самих споживачах у вас встановлені ті самі автоматичні вимикачі, але Мережа у вас просіла, тобто у вас не 230 вольт, наприклад, а 180. І при ввімкненні тих самих споживачів у вас відбувається те, що струм, який проходить через ваш кабель, він збільшується, тому що у вас зменшилася напруга. І, звісно, таким чином буде спрацьовувати автомат. Хоча до цього при нормальній напрузі не спрацьовував. Ось чому відбувається зараз вимкнення автоматичних вимикачів, тому що у вас зменшилась напруга. Але дивіться, але ще хочеться доповнити те, що більшість, звісно, приладів, щоб не вийшли зі строю, ставляють стабілізатори. Але стабілізатор не виправить ситуацію. Тобто у вас, наприклад, є лічильник. Від лічильника йде у вас на автомат кабель, і з лічильника пішло вже, наприклад, на ваш стабілізатор. Але від автомату до стабілізатора у вас все буде, наприклад, те саме зменшення напруги. Тобто у вас мережа приходить, наприклад, ну, візьмемо 180 вольт. І ось від автомату до стабілізатора у вас також буде 180 вольт. І тільки після стабілізатора у вас буде ті самі 220-230 вольт. Але струм, який буде протікати від автомату до стабілізатора, буде набагато більший, при тому, що ви використовуєте ті самі споживачі. І при цьому буде грітися ось оцей провід, який йде від автомату. А на це буде вже реагувати автоматичний вимикач, тому що при нагріві кабеля змінюється його опір. І при зміні опіру на це реагує також автомат. І він буде спрацьовувати і вимикати мережу. Ось чому автоматичні вимикачі почали спрацьовувати у деяких випадках. Але якщо ви, наприклад, не вмикаєте відразу багато потужних споживачів, то у вас все буде добре, не буде грітися ні провід і не буде спрацювання автоматичного вимикача.